Відеоінструкція по роботі з мобільним робочим місцем тальмана розробки компанії Артпорт.
Це аналогічне місце, от точно таке саме, але можна побачити, що тут є ще й список авто. Тобто, якщо ця інформація доступна в системі, її можна підтягнути і без сканування коду відкривати відповідні документи і проводити з ними операції. Але також є можливість і працювати з, з кодами. Для прикладу, я зісканую код. Тут, відповідно, так само є поля для перегляду, є поля для редагування. Причал, судно, вантажне відділення, перевалочне обладнання. Так само це підтягуються довідники ці з облікової системи. Я обираю там, наприклад, відділення інше, і свайпом відправляю відмітку, що почалось завантаження на судно. Сигнал уйшов у облікову систему, проставляється час початку операції, знову скан коду, тільки на перегляд, і відмітка кінця розвантаження аналогічно. Свайпом відмічаємо, проставився кінець операції, проставився статус. От такі прості робочі місця. Всі операції з авто у списку аналогічні, лише є такий плюс, що якщо забуваються номера водіїв, то Тальман може свайпом йому зателефонувати зручним собі способом, у вибрати там через Viber, через телефон і зателефонувати.